На дворі літо, а отже сезон літніх відпусток офіційно стартував. Як і де цьогоріч збираються відпочивати івано-франківці, які напрямки у них найбільше користуються попитом і якому відпочинку, вітчизняному чи все ж таки закордонним курортам, вони віддають перевагу. А ще, скільки все це коштує, дізнавалась Жанна Дутчак.
Як проведе свою цьогорічну відпустку, франківчанка Катерина вже знає. Кілька років поспіль жінка влітку мандрує до Відня. Там живуть її родичі, в яких вона і зупиняється на кілька тижнів. Кращого відпочинку годі й придумати, запевняє франківчанка.
Я люблю дуже європейський відпочинок. Відень вообще обожнюю. Це шикарне вообще місто. Особливо Штефан Плац, якщо подивитись, там шикарна архітектура. Дуже схожа зі Львовом.
А ось Наталя та Сергій віддають перевагу вітчизняному відпочинку. Щороку подружжя їздить на Херсонщину, в Залізний порт. Молоді люди кажуть, дуже задоволені, особливо цінами.
Дома рідний край, якось набагато краще, все тепліше, більше сонця, наше море, привітніші люди і приємні доступні ціни.
Та є серед франківців багато таких, які цього року літню відпустку проведуть вдома. На подорожі, кажуть люди, просто немає грошей. Максимум, що можуть собі дозволити, це кількаденний відпочинок в Карпатах.
Ще не відпочивала і, мабуть, що залишусь тут на місці. Ну, фінанси не дозволяють.
Поки що вітчизняний, Україна, Карпати. Красиві пейзажі, гори, ліпше відпочинок. Думала, поки що ні.
Та все ж традиційно франківці літом таки обирають море і зазвичай не наше, розказують працівники турагентства. Більше того, в порівнянні з минулим роком цьогоріч спостерігається, хоч і незначне, але все ж збільшення кількості відпочивальників. Найбільшим попитом в туристів нині користується Туреччина. Із загальної кількості вже куплених путівок більше шістдесяти відсотків саме в цю країну.
Не секрет, що літом більшість на відпочинок їде з дітьми. Діти – це той фактор, який не дозволяє, скажімо, з обмеженим бюджетом вибирати курорти, де є багато додаткових витрат. Тобто, якщо ми розглядаємо, наприклад, середньостатистичну сім'ю з бюджетом, ну, там, до півтори-двох тисяч доларів на, на відпочинок, двоє дорослих і двоє дітей, то, відповідно, в цей бюджет в Туреччині ви фактично не будете мати додаткових витрат.
Чого не скажеш про європейські курорти. Додаткові витрати, такі як оплата ліжаків, харчування, може в результаті вилитися в кругленьку суму. Та незважаючи на це, франківці полюбляють відпочивати в Європі. І серед улюблених місць – Хорватія, Болгарія та Іспанія. Донедавна була ще і Греція, та цього року, розповідає Любомир Куш, вона неприємно здивувала надто високими цінами. Із запровадженням безвізу кількість українських туристів в Європі, звісно, зросте, розповідають туроператори. Правда, цього року це навряд чи буде суттєво відчутно, адже більшість європейських курортів мають квоти на кількість відпочивальників з різних країн. Українці свою використали ще до початку сезону, викупивши на них всі запропоновані путівки.